Русини. Вулиця Руська, по якій ви зараз йдете до центру Старого Львова, до Росії не має ніякого відношення. Львів був заснований у середині тринадцятого століття. Як ви пам'ятаєте, в ці роки Олександр Невський, отримавши татарський ярлик, княжив у Володимирі, столиці давньоруських князівств, які увійшли до складу Золотої Орди. Тодішня Москва – це невелике містечко в складі Великого Володимирського князівства. Київ, розгромлений і спалений татарами, втратив всяке політичне значення. Руссю в Європі звуть Галицько-Волинське князівство, яке зберегло незалежність від Орди. Піддані засновника Львова короля Русі Данила Романовича називали своєю землею Руською, а себе русинами. В цьому слові використовується той же суфікс, що й в словах литвин, немчин, татарин. Русинами галицькі слов'яни називали себе і сто років по тому, коли князівство після смерті останнього з Рюриковичів захопили поляки. У середньовічному Львові, побудованому вже при польській владі і розділеному на райони за етнічним принципом, русини жили в основному в межах свого кварталу близько східної стіни. Тут же й з'явилася вулиця Руська, перша документальна згадка якої відноситься до тисяча чотириста сімдесят другого року. На території сучасної України, яка входила до складу Російської імперії, етнонім русини і руські застосовується до середини вісімнадцятого століття, після чого його було цілеспрямовано витіснено назвою малороси. У польській, а після поділу Польщі австрійській Галичині етнонім існував аж до окупації цих земель Радянським Союзом. Серед галичан дев'ятнадцятого століття навколо етноніма сталося, стався політичний розкол. Проросійські галичани стали називати себе рус-, рускими з двома «с», а прихильник національного відродження – руськими з однією «с» і м'яким знаком. Термін «українець» увійшов до ужитку в кінці дев'ятнадцятого століття стараннями львівського літератора і політика Івана Франка. У Закарпатті, Угорщині, Румунії етнонім русини зберіглися і до теперішнього часу. Зараз частина русинів вважає себе українцями, частина – окремим етносом.